Ми очікуємо тільки позитивні враження, які дає нашому колективу фестиваль. Тому що тернопільський глядач – це, ми рахуємо, театральний глядач. І е, коли в місті є театральний фестиваль, це взагалі якийсь поштовх для чогось нового. Е, це своєрідний майстер-клас для е, всіх прихильників театрального мистецтва зустрітись, поспілкуватись, е, обмінятися якимось, е, якимись приємними враженнями і показати, показати, ну, скажімо, показати свою майстерність, показати якісь режисерські свої знахідки, акторські, ем, професіональні якісь, знаєте, майтерні, майстерні такі риски. Ем, тому так.
Е, На Тернопільських вечорах ви представлені перші. Скажіть, чи важко для вас бути першим, тобто починати це?
Ну, я скажу, що це дуже велика честь відкривати театральний фестиваль. А якщо нам предоставили таку можливість, то я вважаю, що тернопільський глядач, а також наші колеги сприймуть цю виставу, з якою ми відкриваємо фестиваль. Це романтична драма київського драматурга Тетяну, Тетяни Іващенко. І, ну, проблема дуже, дуже, вона, скажімо так, жахлива, але цікава. Цікава в плані акторам і режисерам попрацювати, сценографам, художникам з костюмів. А трагічна проблема, тому що це проблема наркоманії. І, можна сказати, ця вистава – це заклик до молоді, що не треба своє життя втрачати і вбивати, а треба насолоджуватись приємними, яскравими днями свого життя.
Скажіть, будь ласка, у чому особливість вашої вистави і чим ви збираєтеся взяти журі?
Ну, я скажу так, особливість вистави тим, що вона ем, дуже яскрава, вона дуже музична, і вона якраз поглинає в себе молодь, яка дивиться і яка переконується, що не можна вживати наркотики. Тобто ми, скажімо, несемо виховний процес цією виставою. Ну, я думаю, а далі вже як вирішить журі. Вельми поважне і вельми кохане.